Коротше, що, друзі, нарешті забрав я свого прицепчика, як завжди, новий. Щоб мені не писали там, що корч, не корч. У мене все нове. Ось з заводу новенький, гарненький, свіженький, чіткий. Взагалі ідеальний. Шви цей раз зробили просто ідеально, не то що. Навірно, найкращий мастер варив. Якщо мастер буде дивитися, дякую. Коротше, друзі, новенький прицепчик буде знову в роботі. Поклав собі цього разу таке автоматичне е, опорне колесо таке. Воно вроді найкраще. Побачимо, як буде воно в роботі, як буде воно в ходові далі. Ну, що сказати, нове є нове, тут, ну, тут питань більше немає. Кстати, бонусом таке приємне подпорки. У них вже є прагматековські такі ось бризговики. Транзиту вчепили, не знаю на що, але вчепили. Їду додому, буду ставити на облік та вирушати вже новою лафеткою в рейс. Так що Прагматек цього разу вам зачот. Друзі, зараз буду їхати ще доробляти спалку, тому що розібрали. Будуть переварювати, робити мені ширше спальник. Ось отак це все зараз виглядає. Все зняли. Бонусом ще дали мені ось подпорне колесо таке запасне в качестві компенсації. Так що, друзі, всім успіху!